Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Юрій Блажиєвський, я є головним редактором журналу «Скинія» і запрошую вас до того, щоб ми продовжили наші розмови про Декалог Плюс. Продовжуємо наступною нашою передачею розмову про першу Божу заповідь, яка звучить, нагадую, «Я є Бог твій». В зв'язку з цією заповіддю у нас дуже часто виникають різні запитання. І одне з них – це чи можна примусити людину, щоб вона вірила в Бога? Я думаю, це не настільки вже і е, екзотичне запитання в наших широтах. Дуже часто таке запитання собі ставляють люди старшого віку, які бачать, е, наскільки е, їх діти, які зараз в середньому дорослому віці, або їх внуки, ведуть себе по-іншому, ніж вони самі в їх віці. І ставлять собі різні запитання. Може, я щось не допрацював чи не допрацювала, може, не так виховав чи не так виховала. Що сталося? Кого за це звинувачувати? А найголовніше, як мені їх притягнути до церкви? Очевидно, це запитання можу, можуть ставити собі не тільки е, старші люди, але також і молодші, наприклад, по відношенню до своїх невіруючих батьків. Або чоловік по відношенню до своєї невіруючої дружини, чи навпаки. Тому запитання насправді актуальне і зовсім не екзотичне в наших широтах. Чи можна когось змусити вірити? Очевидно, що ні. Як змусиш любити? Будуть боятись. Це можеш змусити. Але любити? Як можеш змусити вірити? Можеш набити оскомину. Але змусити вірити – ні. Можеш змусити до фарисейства, можеш змусити до театру, можеш змусити до вдягання масок. Але до щирої віри як можеш змусити? І це питання треба розширити. А чи варто змушувати? Може, є інші способи передання віри? І тут катехизм заохочує, щоби ми пошанували свободу іншого і його право не вірити, яке дав йому Бог. І ми не маємо права відмовити цій людині в невірі. Але також, щоб ми вчилися довіряти. Довіряти іншим методам, не таким топорним, не таким агресивним, як примус. Наприклад, заохочення. Папа Іван Павло Другий колись в своєму посланні Redemptoris Missio сказав таку річ.
Проголошення і давання свідоцтва про Христа, якщо воно відбувається з пошануванням для сумління, не порушує людської свободи. Віра – це пропозиція, залишена вільному вибору людини. Але її треба ставити, цю пропозицію. Ми живемо в такий час, коли всі в усьому сумніваються. Чи треба так робити, чи не треба. Чи так буде добре, чи ні. Чи так я когось не скривджу, чи так я не війду в чийсь особистий простір. Іноді доходить до простої, простої параної, коли ми, щоби нібито не зачепити чиїхось почуттів, не говоримо про свої власні. Так не може відбуватися взагалі ні з чим в нашому житті, тим більше з нашою вірою. Ми маємо право і можемо відкрито говорити про свою віру, ділитися нею, заохочувати до неї, пояснювати її, перш за все собі самим і далі тим, які нам близькі, які нам дорогі, чи яких Бог ставляє на нашому життєвому шляху. Чи це означає, що ми маємо їх примушувати? Напевно, ні. Чи це означає, що ми маємо тихенько сидіти і боятися їх скривдити тим, що е, я скажу, що я вірю, тим, що я скажу, що Христос для мене дорогий, тим, що я перехрещуся перед е, вживанням їжі чи, чи перед подорожжю? Думаю, що ні. Це інша сторона тої поганої медалі. Я запрошую до того, щоб не боятися і не створювати страх довкола себе. Так передається віра в довірі. Слава Ісусу Христу!
Думати не боляче, вірити не страшно.